Сили оборони України не завдавали ударів по російській енергетичній інфраструктурі у Курській і Брянській областях, а також по енергетичних об'єктах на території тимчасово окупованого росіянами Криму. Про це повідомляє Генштаб Збройних сил України. Як зазначили у Генштабі, заяви російського міністерства оборони про нібито порушення Україною умов припинення вогню щодо енергетичних об'єктів не відповідають дійсності.
25-26 березня Сили оборони України не завдали ударів БПЛА по енергетичних об'єктах Росії у Курській і Брянській областях, а також по енергетичних об'єктах на території тимчасово окупованого росіянами Криму.
У Генштабі зауважили, що російське військове відомство поширює неправдиві та безпідставні звинувачення, щоб затягувати війну, продовжувати брехливу пропаганду та типові російські спроби обманути увесь світ. Україна узгодила зі США перелік енергетичних об'єктів, удари по яких Росія повинна припинити в межах угоди про часткове припинення вогню. Про це повідомляє «Європейська правда» з посиланням на коментар Міненерго. У міністерстві запевняють, що США знають про вимоги Києва щодо енергетичного перемир'я. Вони погоджені із Вашингтоном. У Міненерго заявили, що Україна передала та узгодила з американською стороною типологію об'єктів по усіх об'єктах енергетичної інфраструктури в межах домовленості про зупинку взаємних ударів. Це стосується електроенергетичного, нафтогазового комплексів, атомної та вугільної промисловості, енергетичного машинобудування, виробництва енергетичного обладнання. Водночас у переліку, який російська сторона називає погоджений зі США, відсутні українські об'єкти нафто- і газовидобування, по яких останнім часом завдається найбільше ударів. Таке ставлення до мирного процесу – це, по суті, ще одне підтвердження того, що Росія не шукає миру, а тільки намагається послабити і знищити країну, завдаючи удари по її найбільших вразливих точках. Така поведінка є наочним прикладом того, як Росія навіть у ситуації припинення вогню не відмовляється від агресії і продовжує руйнувати Україну, при цьому несе смерть і біль. Що буде, якщо Росія порушить домовленості про перемир'я на морі? Відповідь озвучили в Офісі президента. У разі порушення домовленостей про перемир'я на морі з боку Росії повинна бути реакція Сполучених Штатів Америки. Вашингтон має застосувати заходи у відповідь. Про це повідомляю з посиланням на заступника керівника Офісу президента Ігоря Жовкву в ефірі телемарафону.
Сполучені Штати говорять про те, що потрібна країна чи країни, які будуть моніторити цю ситуацію, фіксувати. Вони говорять про те, що це можуть бути країни інші. Зокрема, звучала Саудівська Аравія, де вчора відбувалися переговори. Сполучені Штати виходили з цією пропозицією до Саудівської Аравії.
Жовква наголосив, що технічне порушення режиму тиші мають фіксувати монітори і передавати інформацію США. Після цього Вашингтон повинен реагувати відповідно.
Далі Сполучені Штати, отримавши від монітора таку інформацію, мають вживати відповідні дії. Адже ми говоримо про те, що Сполучені Штати є фасилітатором виконання таких домовленостей. Якщо домовленості порушуються, Сполучені Штати мають реагувати.
Також в Офісі президента пояснили, чому Сполучені Штати Америки уникають пункту про відповідальність за порушення режиму тиші. Сполученим Штатам Америки потрібен час, щоб усвідомити, що без інструментів примусу Російську Федерацію змусити до миру неможливо. Про це в коментарі YouTube каналу РБК Україна розповів радник голови Офісу президента Михайло Подоляк. Як нагадав Подоляк, нещодавно голова Білого дому Дональд Трамп визнав, що Росія використовує переговори як спосіб затягування часу. Це новий погляд, адже раніше представники його команди наполягали, що Москва нібито прагне швидкого завершення війни. Він додав, що затягування часу з боку Росії є спробою вести війну з урахуванням ще того, що не треба демонструвати негативне відношення до США. Ворог імітує готовність, але водночас продовжує війну у звичному для себе форматі. Ба більше, за останні півтора місяця РФ значно посилила інтенсивність ударів по Україні.
Тепер дивіться, є розуміння, що вони затягують час, і буде розуміння, що вони порушують ті чи інші домовленості, тому що це достатньо просто сьогодні фіксується. У Сполучених Штатів є багато інструментів для фіксації порушень. Я думаю, що коли буде набрано критичну масу цих порушень, то тоді Сполучені Штати дійсно мають зробити певні дії.
Радник голови Офісу президента зауважив, що Вашингтону потрібен час, щоб усвідомити неминучість більш рішучих кроків, оскільки тактика пряника не принесе жодних результатів. Тим часом в ЄС назвали умови для зняття санкцій з Росії. Виведення російських військ з України буде однією з головних умов для скасування або зміни санкцій ЄС. Про це заявив речник Європейської комісії, передає Reuters. У виданні нагадали, що в кінці січня та на початку березня країни ЄС продовжили дію двох пакетів санкцій проти Росії ще на 6 місяців. Проте будь-які зміни до обмежень потребують одностайного рішення серед 27 країн-членів Європейського Союзу. Речник ЄС зауважив, що припинення російської неспровокованої і невиправданої агресії в Україні та безумовне виведення всіх російських збройних сил з усієї території України було б однією з головних передумов для зміни або скасування санкцій. У вівторок Сполучені Штати досягли окремих домовленостей з Україною та Росією. Нагадаю, щодо припинення їхніх атак на морі та проти енергетичних об'єктів. При цьому Вашингтон погодився наполягати на скасуванні деяких санкцій проти Москви. Reuters додали, що під час перемовин у Саудівській Аравії США погодилися допомогти Росії позбутися західних санкцій на постачання продовольства, добрив та судноплавних компаній як передумови для укладення угоди про морську безпеку в Чорному морі. Дипломати зазначили журналістам, що більшість санкцій, які перелічив Кремль, є обмеженнями Європейського Союзу. І Рютте пригрозив Путіну нищівною відповіддю у разі нападу на НАТО. Російська Федерація зіткнеться з усією силою та люттю НАТО у разі вторгнення на країну-члена Альянсу. Про це повідомляє з посиланням на генерального секретаря НАТО Марка Рютте, якого цитує The Guardian, під час виступу у Варшаві з прем'єр-міністром Польщі Дональдом Туском Рютте привітав країну з тим, що вона витрачає 4,7% ВВП на оборону. Відповідний показник є найвищим серед країн-членів НАТО. Рютте додав, що Росія була і залишається найбільшою загрозою для Альянсу, і саме вона переходить на економіку воєнного часу, що матиме великий вплив на її потенціал та здатність розбудувати свої збройні сили. Зокрема, генеральний секретар Альянсу повторив обіцянку захищати Польщу і будь-якого іншого члена НАТО у разі вторгнення.
Коли йдеться про оборону Польщі і загальну оборону території НАТО, якщо хтось прорахується і подумає, що йому зійде з рук напад на Польщу або будь-якого іншого союзника, він зустрінеться з усією силою цього грізного альянсу. Наша реакція буде нищівною. Це має бути дуже зрозуміло Путіну і будь-кому іншому, хто захоче напасти на нас.